Дня. Валігурський Богдан, студент 4 курсу спеціальності 081 право Херсонського кооперативного економіко-правового фахового коледжу. І темою сьогоднішнього обговорення буде аліменти на дитину. Що таке аліменти взагалі? Аліменти – це обов'язок утримувати родича, який потребує допомоги іншим родичам у передбачених законом випадках. Аліменти на дитину, в свою чергу, це правовідносини між батьками і дітьми, в яких батьки зобов'язані матеріально забезпечувати дітей, а дітям належить право на отримання такого забезпечення. Види аліментів. Перший вид – це аліменти на дитину до 18 років. Вид другий – це аліменти на дитину, яка продовжує навчатися з 18 до 23 років. Також є аліменти на дитину-інваліда до зняття цієї інвалідності або присудження її довічно. І останній вид – це забезпечення додаткових витрат на дитину, які пов'язані з особливими подіями, та витрати на розвиток здібності дітей. Спосіб виконання обов'язку утримувати дитину. Їх два. Це перше – за домовленістю сторін. Цей спосіб утримувати дитину визначається за домовленістю між батьками. За цією домовленістю той із них, хто проживає окремо від дитини, має брати участь у її утриманні в грошовій або у натуральній формі. Другий вид – це у судовому порядку. За рішенням суду аліменти присуджуються у частці від доходу її матері, батька або у твердій грошовій сумі, за вибором того з батьків або інших законних представників дитини, разом з яким проживає дитина. Водночас суд може змінити спосіб стягнення за позовом того з батьків, який проживає разом з дитиною. Судовий порядок тут хотілося б трошки окремо поговорити. У разі, коли аліментник відмовляється добровільно виплачувати аліменти на дітей, стягувати аліментні виплати можна через суд загальної юрисдикції. Існують наступні порядки стягнення заборгованості через суд. Це подача заяви про видачу судового наказу на стягнення аліментів в порядку статті 161-171 Цивільно-процесуального кодексу, а також звернення з позовною заявою про стягнення аліментних виплат в порядку, передбаченому статтею 174-177 ЦПК. Якщо суперечка не стосується встановлення факту батьківства, залучати до розгляду справи третіх осіб не потрібно і ви хочете отримати мінімально гарантований сімейним кодексом розмір аліментних виплат, то ви можете звертатися до суду з вимогою про видачу судового наказу. Справа про видачу судового наказу розглядається значно швидше, ніж при позовному провадженні. Сторони до суду не викликаються, при цьому судовий наказ Позовів про аліментні виплати на рівні мінімально гарантованих сум неможливо скасувати. Якщо необхідно встановити батьківство або материнство, залучити до розгляду справи третіх осіб, або ж ви хочете отримати суму аліментних платежів більше, ніж мінімально гарантована, то вам необхідно звертатися до суду з позовом про стягнення аліментів. Також в судовому порядку в основному встановлюються аліментні виплати на дитину після 18 років, яка продовжує навчатися до закінчення навчання. Забезпечення утримання дітей нерозривно пов'язане з особою батьків, тому при житті батьків обов'язок по утриманню дитини не може бути доручено іншому члену сім'ї. Обов'язок утримання дітей не переходить до спадкоємців батьків після їх смерті. Обов'язок утримувати дитину зберігається до повноліття за винятком особливих випадків. Обов'язок утримувати дитину не залежить від того, зареєстрований шлюб чи ні, якщо шлюб розірвано і навіть в разі позбавлення батьківських прав. Як я вже сказав, аліментні виплати вони можуть припинятися. Такими випадками є закінчення терміну дії укладеного договору між обома батьками з питань стягнення аліментів. У випадку, якщо дитина досягла 18 років, виплати припиняються автоматично, окрім, наприклад, випадку, коли дитина продовжує навчання. Також таким випадком є, якщо дитина має дохід, що перевищує доходи обох батьків і при цьому повністю задовільняє всі свої потреби. І останній випадок – це якщо було отримано право власності на нерухомість. Види відповідальності за несплату аліментів – це цивільна, адміністративна та кримінальна, а також є санкції, передбачені у законі про виконавче провадження. До цивільної відповідальності відносять пеню, яка нараховується за невчасну сплату аліментних виплат в розмірі 1% суми несплачених аліментних платежів за кожен день просрочення. Адміністративна відповідальність передбачена статтею 183 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Кримінальна відповідальність передбачена статтею 164 Кримінального кодексу України, тобто злісне ухилення від сплати аліментів. Санкції у виконавчому провадженні передбачені частиною 9 статті 71 Закону України про виконавче провадження. Окремо хотілося б зупинитись на кримінальній відповідальності, а також санкції у виконавчому провадженні. Як я вже сказав, статтею 164 ККУ передбачено відповідальність за злісне ухилення від сплати аліментів. Поряд з цим, як я вже також зазначав, у Кодексі про адміністративні правопорушення передбачено відповідальність за ухилення від сплати аліментів.
Поряд з цим виникає необхідність розуміння в різниці цих правопорушень. Для цього необхідно саме визначити, що саме означає поняття злісне в даному контексті. Поняття злісності, воно взагалі належить до оціночних категорій і має бути визначено у кожному конкретному випадку. Про злісний характер ухилення можуть свідчити тривалість ухилення, продовження ухилення після попередження про необхідність виконання свого обов'язку, приховування доходів, зміну місця проживання чи місця роботи без повідомлення про це державного виконавця. Санкції, які може накладати виконавець, тут їх чотири, вони всі передбачені в частині 9 статті 71 Закону України про виконавче провадження і накладаються у разі наявності заборгованості сплати аліментів, сукупний розмір яких перевищує суму відповідних платежів за 4 місяці або 3 місяці, якщо на утриманні знаходиться дитина-інвалід. Санкції, які накладає державний виконавець, це тимчасове обмеження боржника у праві виїзду за межі України, тимчасове обмеження у праві користування транспортним засобом, обмеження у праві користування вогнепальною, мисливською, пневматичною та охолощеною зброєю, а також тимчасове обмеження боржника у праві полювати. Наостанок слід зазначити, що в Україні діє інформація щодо кожного без винятку неплатника аліментів, адресу якого відкрито судове провадження по несплаті аліментів більше ніж 3 місяці, потрапляє до цього реєстру. Реєстр боржників знаходиться на офіційному сайті Міністерства юстиції, де по прізвищу і даті народження можна знайти людину, яка має борг по сплаті аліментів. На цьому в мене все. Сподіваюсь, інформація була корисна та цікава. Дякую.